От ви вжили в своїй мові, зараз в своїй промові, слово «міністерка» щодо жінки-міністра. Наскільки у нас гнучка мова, бо, наскільки я розумію, ще слово «міністерка» немає в словниках. І де тут пуризм, а де навпаки модернізм? Як ви вважаєте, якої версії краще дотримуватись? Бо у нас дуже часто в бійки навіть відбуваються словесні в соцмережах щодо нових фемінізмів в українській мові. У вас яка позиція щодо фемінізмів в українській мові?
Я взагалі людина доволі консервативна, якщо говорити про норму дотримання закону і букву закону. Але зважаючи на те, що ми країна, яка активно розвивається, правовий нігілізм я не сприймаю. І в даному випадку я кажу про те, що ухвали 2019 року Кабінету міністрів правопис з відповідними нормами, в тому числі, які стосуються фемінітивів, використовується у суспільстві, але недостатньо використовується, скажімо, органами влади, відповідальними за провадження цього суспільно важливого документа. Ця мовна конституція не стала обов'язковою чомусь для Кабінету міністрів, для Верховної Ради України. І тому я дивуюся, коли Верховна Рада рішення приймає, а не ухвалює, коли посади віце-прем'єра пишуться в офіційних документах порушення правопису. Я вже не кажу за надмірність у застосуванні англіцизмів і відсутність елементів пуризму, а іншими словами, норм сучасної української мови, вони, звичайно, шкодять і розмивають кордони питомої української мови. Я, власне, за те, щоб українська мова збагачувалася, але збагачувалася за рахунок своєї внутрішньої краси, з тим, щоб ми могли користуватися чи не найбільшим словником, який є серед інших народів, я вже не кажу за слов'янські групи наших мов. Але я абсолютно не сприймаю того, коли є зловживання і, скажімо, нормуванням фемінітивів займається Мінекономрозвитку або, скажімо, якесь інше міністерство. У нас величезна кількість уповноважених і омбудсменів, але хотів би наголосити, що відповідно до Конституції у нас є уповноважені. І коли, скажімо, в нашому правовому полі є омбудсман, омбудсмен і уповноважений, то, вибачте, хто з них справді уповноважений? Тому це в тому числі запитання до Національної комісії стандартів державної мови, яка розробляє термінологію і правничу термінологію, яка ось-ось буде затверджена поважним складом комісії, якраз буде говорити про те, що повинна бути проведена величезна робота, в тому числі з дерусифікації нашого законодавства, в тому числі основного закону. Повинна бути проведена величезна робота із тим, щоб український правопис був зрозумілий і близький. І, звичайно, розмова про те, що питання української мови – це і питання культури мовця. Ми повинні розвивати культуру мовлення, культуру мови, але разом із тим держава повинна створювати це відповідне поле.